Ми будемо підтримувати цей законопроєкт і за основу, і в цілому, тому що збільшення кількості прикордонників – це так само мобілізаційний ресурс, оскільки прикордонники не просто пильнують кордон, але й так само воюють, захищаючи українську державу, і це критично потрібно зараз. Але в мене є кілька запитань. Якщо ми збільшуємо кількість прикордонників, чи прописано, чи, чи е, закрито питання забезпечення їх? Тому що по волонтерських лініях я бачу, що знову основну масу допомоги прикордонникам надають волонтери, а це мала би робити точно держава. Друге питання. А може, варто також в цьому контексті розібратися з системою «Шлях», через який влада допомагає втікати з України ухилянтам, причому в шаленій кількості. А прикордонники оце на місці мусять це все відгрібати, мусять це все пояснювати, забезпечувати і так далі. А коли йдеться про е, законопорядних громадян України, тоді створюються проблеми. Третє питання. А можливо, варто припинити використовувати прикордонників в брудних політичних іграх, зокрема, коли їх зобов'язують не пропускати депутатів від опозиції, здійснювати свою парламентську діяльність і комунікувати із закордонними партнерами задля забезпечення інтересів української держави. Можливо, дати прикордонникам виконувати нормально їхню роботу по забезпеченню безпеки України, а не кошмарити тих, кого не мають вони кошмарити. І останнє запитання. Прикордонники дійсно несуть гідно свою службу і забезпечуючи внутрішню безпеку, і борючись з окупантом. Але чому в такому випадку нічого не роблять, не воюють великі воюни із БЕБ, з Д Б Р, з Генпрокуратури, які кошмарять бізнес, які намагаються переслідувати опозицію, волонтерів, ветеранів, військовослужбовців, але аж ніяк не воюють, а на початку вторгнення взяли і всі дружно звалили на захід України. Тому так, прикордонникам честь і слава, але всі мають захищати українську державу.